Травень – важливий місяць для садівників. Час саджати рослини. З 1 по 3 травня садіть рослини, що дають плоди над землею, але не бобові. 4 травня займіться живцюванням і добривами. 5 та 6 травня садіть коренеплоди та зелень. 7 по 9 травня – гарний час для зернових і квітучих рослин. 10 та 11 травня сійте зернові. 12 і 13 травня готуйте насіння. З 14 по 17 травня садіть декоративні квіти. 18 травня висаджуйте кімнатні рослини. 19 і 20 травня перекопуйте землю. 21 травня сійте та пересаджуйте рослини, особливо бобові. З 22 по 25 травня садіть ожину та квіти. 26 і 27 травня пересаджувати не варто, краще садіть інше. 28 і 29 травня прищеплюйте рослини. 30 і 31 травня не поливайте рослини. Наші предки вірили, що після заходу сонця з'являється нечиста сила, тому вони радили бути обережними і уникати певних дій у темний час доби. Перше, що не варто робити, це виносити сміття. Це могло залучити негативну енергію і вплинути на фінанси родини. Друга порада – не залишайте ніж на столі. Гострі предмети могли спричинити сварки через свою негативну енергетику. Третє – не залишайте брудний посуд на ніч. Це могло роздратувати домового, який забирає спокій і сон. Пусті тарілки також привертають бідність. Четверте – не давайте гроші в борг і не беріть їх. Це може позбавити вас грошової удачі і забезпечити борги на півроку. І останнє – не виливайте воду після вечірнього купання дитини. Це може накликати проблеми зі здоров'ям. Краще залишити воду до ранку.
Минуле літо в Україні було дуже теплим. Температура іноді перевищувала 40 градусів. На літо 2025 року синоптики мають прогнози. Ігор Кибальчич каже, що є 75% ймовірності, що воно буде аномально теплим. Температура може бути на 1-2 градуси вищою за середні показники. Але не кожен місяць буде спекотним. Червень може бути прохолоднішим. Липень і серпень очікуються дуже теплими. Минуле літо було сухим, але у 2025 році може бути більше дощів.
8 травня Україна разом з Європою відзначає День пам'яті та примирення. Цей день присвячений тим, хто віддав життя за свободу під час Другої світової війни. Війна почалася для українців 1 вересня 1939 року, коли нацистська Німеччина напала на Польщу. Українські міста, такі як Львів, також зазнали ударів. Було мобілізовано близько 7 мільйонів українців. Втрати були значними. Кожен другий не повернувся додому. Багато з тих, хто вижив, стали особами з інвалідністю.
Загалом війна забрала понад 8 мільйонів українських життів. Війна стала результатом змови нацистського режиму в Німеччині та комуністичного в СРСР. Ці режими вчинили злочини на українській землі. Попри вигнання нацистів у листопаді 1944 року, Україна не здобула свободи. Комуністичний режим відновив владу з репресіями. У червні 2023 року президент України Володимир Зеленський підписав закон. Він встановлює 8 травня як День пам'яті та перемоги над нацизмом. Це наближує Україну до європейських цінностей. Сьогодні, через понад 80 років, українці знову захищають свою землю. Росія використовує міф про головного переможця для агресивної пропаганди. Українці захищають не лише себе, а й безпеку всієї Європи. День пам'яті та примирення нагадує про важливість рішучості й солідарності у боротьбі зі злом. Дослідники з Америки та Фінляндії провели дослідження про вплив партнерів у стосунках на ризик алкоголізму. Вони застосували метод близнюків, щоб відокремити спадковість від довкілля. Раніше було виявлено, що люди з генетичною схильністю до алкоголізму рідше зловживають спиртним, якщо мають стабільні стосунки. У новому дослідженні аналізували дані фінського проекту FinTwin 16. У ньому взяли участь 1620 близнюків. Їхній вік був від 30 до 37 років. Усі вони перебували в стабільних стосунках і вживали алкоголь. Близнюки та їхні партнери відповідали на запитання про алкогольні звички, куріння та психічне здоров'я. Результати показали, що якщо один з партнерів зловживає алкоголем або курінням, у другого зростає ризик такої ж поведінки. Це особливо стосується чоловіків. Генетична схильність до алкоголізму проявляється сильніше, якщо партнери курять, мають низьку сумлінність або вищий рівень нейротизму. Але якщо обидва схильні до вживання алкоголю, роль генетики зменшується, а зовнішні фактори стають важливішими. Автори сподіваються, що їхні висновки допоможуть розробити програми парної терапії для лікування залежності. Вони планують продовжити дослідження, щоб зрозуміти, як стосунки та поява дітей впливають на алкогольні звички. Ціни на картоплю в Україні залишаються високими з жовтня минулого року. Останнім часом вони трохи піднялися. Це пов'язано з надмірною пропозицією, невеликим попитом та погіршенням якості картоплі у сховищах. Багато фермерів намагалися продати запаси швидше, але ціни знову виросли. На ринку зараз є якісна минулорічна картопля з Польщі. Її ціна така ж, як на місцеву продукцію. Загалом ціни почали зростати. Журналісти дослідили ціни в супермаркетах України. Порівняно з серединою квітня ціна зросла приблизно на 1 гривню за кілограм. У супермаркеті «Метро» картопля коштує 29 гривень 90 копійок за кілограм.
В Ашані така ж ціна – 29 гривень 90 копійок. У мегамаркеті ціна вища – 40 гривень 50 копійок. В АТБ картопля коштує 29 гривень 89 копійок, а в Сільпо – 29 гривень 90 копійок. Молода картопля в Ашані коштує 42 гривні 60 копійок, а в Новусі – 49 гривень 99 копійок. Рожева картопля в Метро коштує 38 гривень 38 копійок за кілограм. У центрі Києва є можливість побачити справжній скелет синього кита. Ця експозиція безкоштовна. Синій кит – найбільша тварина у світі, і їхній вилов заборонений. Історія цього кита в Києві почалася понад 55 років тому. Кит був виловлений в Антарктиді. Це була самка довжиною 26 метрів і вагою 140 тонн. З 70-х років скелет знаходився на ВДНГ у павільйоні «Дари моря». Пізніше його винесли на вулицю, де він стояв до 90-х років. Академія наук та ВДНГ домовилися про передачу скелета. Студенти ветеринарного факультету Національного університету біоресурсів і природокористування України переконали передати скелет їм. Вони навіть перенесли більшість деталей самостійно. У 2010 році скелет зібрали на території факультету. Зараз можна побачити лише хребет, оскільки не вистачило місця для всіх частин. Відвідати експозицію може кожен біля корпусу ветеринарного факультету на вулиці Виставкова, 16. Вхід вільний.
Китайська автомобільна компанія Geely, що належить мільярдеру Лі Шуфу, хоче повністю купити бренд електромобілів Zeekr. За даними Bloomberg, угода коштує 6 мільярдів 400 мільйонів доларів. Geely готова заплатити 2 долари 56 центів за звичайну акцію Zeekr або 25 доларів 66 центів за американську депозитарну акцію. Це більше на 13% від останньої ринкової ціни. Інвесторам запропонують два варіанти. Вони можуть отримати грошову компенсацію або обміняти акції Zeekr на нові акції Geely. Лі Шуфу каже, що ця угода є частиною стратегії для об'єднання брендів, зниження витрат та підвищення інновацій. Це допоможе Geely стати прибутковішою і зміцнити свої позиції проти конкурента – компанії BYD. Раніше Zeekr об'єднали з іншим брендом Geely Lynk & Co. Минулого року компанія вийшла на американську біржу. Зараз Geely вже має 66% акцій Zeekr. З початку року акції Zeekr втратили 20% вартості через загрозу нових мит і непередбачуваність торговельної політики США щодо китайських електромобілів.
Уявіть собі легкий десерт, який майже не містить калорій. Це можливо завдяки простому рецепту, який можна готувати щодня. Десерт нагадує морозиво, але містить значно менше калорій. Інгредієнти прості, а результат ніжний і повітряний. Щоб приготувати цей десерт, вам знадобиться приблизно 1 година плюс час на застигання.
Рецепт розрахований на 8 порцій. Потрібні інгредієнти: 2 яйця, 500 мл молока, ще 100 мл молока окремо, 40 грамів кукурудзяного крохмалю, 2 грами ваніліну, 500 грамів кисломолочного сиру, 150 грамів меду і 20 грамів желатину. Приготування дуже просте. Результат вас приємно здивує. Насолоджуйтесь! Марта Костюк вразила на турнірі в Римі. Вона перемогла філіппінку Олександру Еалу з рахунком 0-6, 1-6. Турнір в Італії належить до категорії 2 WTA 1000. Серед 96 учасниць змагаються троє українок. Еліна Світоліна вже в другому раунді. Марта Костюк і Даяна Ястремська почали з першого раунду. Костюк, як фаворитка, перевершила очікування. Вона виграла перший сет під 0. Еала не змогла нічого протиставити і в другому сеті, вигравши лише один гейм. Тепер Марта зіграє проти Дар'ї Касаткіної. Дар'я займає 15-ту позицію у світовому рейтингу. Вона уродженка Росії, але тепер представляє Австралію. На жаль, Даяна Ястремська завершила участь у турнірі. Вона поступилася Анастасії Потаповій. Спочатку Даяна взяла перший сет 6-2, але програла на тайбрейку у другому і третьому сетах.
Ворог продовжує зазнавати значних втрат на фронті. За останню добу російська армія втратила приблизно 1200 окупантів. Загалом від початку повномасштабної війни втрати противника складають приблизно 961 970 бійців. Партизанський рух АТЕШ провів диверсію в Московській області. Через це військові об'єкти залишилися без зв'язку. Агент знищив обладнання на трансформаторній підстанції у селі Могильці. Це обладнання забезпечувало електро- та телекомунікаційну інфраструктуру регіону. Через атаку виникли перебої зв'язку на важливих російських військових об'єктах. Серед них 629-й зенітний ракетний полк. Також постраждала 21-ша окрема бригада оперативного призначення. Збій зачепив і військове містечко з іншими частинами. Проблеми зі зв'язком також торкнулися 483-го військового слідчого відділу Росії. Відключення зачепило і склад компанії «Сберлогістика». Порушення зв'язку та енергопостачання викликало хаос в управлінні. Це порушило планування військових дій. Глава Національного банку України Андрій Пишний заявив про можливість переходу України з долара на євро як основну валюту. Це пов'язано з потенційним вступом України до Євросоюзу. ЄС відіграє важливу роль у підтримці оборони України. Нестабільність світових ринків і ризик фрагментації торгівлі також впливають на це рішення. Пишний зазначив, що перехід на євро потребує ретельної підготовки. Економічне зростання можливе завдяки зближенню з Європою. За його прогнозами, українська економіка може зрости на 3,7-3,9% в найближчі 2 роки.
Однак це залежить від завершення війни з Росією. Швидке припинення війни та гарантії безпеки могли би покращити економічну ситуацію, але для повної реалізації вигод потрібен час. У цьому році очікується надходження 55 мільярдів доларів зовнішнього фінансування. Ці кошти покриють бюджетний дефіцит і стануть резервом на майбутнє. Прогнозується, що у 2026 році Україна отримає 17 мільярдів доларів, а у 2027 – 15 мільярдів доларів. Долар поки що залишається провідною валютою, але частка транзакцій у євро зростає. 7 травня ситуація на фронті була дуже напруженою. Українські війська, за даними Інституту вивчення війни, нещодавно просунулися на територію Росії в районі селища Тьоткіне Курської області. Російські авіаудари відбулися на півдні цього селища. Ймовірно, вони були націлені на українські позиції. Деякі джерела кажуть, що українські сили захопили кілька вулиць. Російські десантники намагалися їх вибити. Бої за Новий Пут тривають, але контроль над ним ще не підтверджено. Вночі з 6 на 7 травня українські сили атакували оборонні підприємства в Росії. У Саранську постраждали заводи, які виробляють оптоволоконні кабелі. У Тулі були уражені заводи зі зброєю. Атаки відбулися також на авіабазах, що призвело до пожеж. На північному сході Харківської області російські війська активізувалися. Вони діяли в районі Вовчанська та Куп'янська, але просування не досягли. Бої тривають у Боровій та на Лиманському напрямку. Росіяни намагаються захопити кілька сіл. На Сіверському напрямку вони просуваються до Верхньокам'янського. У Покровському та Торецьку ситуація залишається напруженою через інтенсивні обстріли. Інститут вивчення війни відзначає, що Росія активізує свої зусилля на фронті. Вони намагаються відтягнути українські резерви. Водночас українські сили завдають точкових ударів по тилу ворога, руйнуючи його логістику. Путін оголосив так зване триденне перемир'я, але лише на словах. Атаки Росії продовжилися. 8 травня російські війська скидали авіаційні бомби на Сумщину. Перше повідомлення про атаки з'явилося близько 3-ї години ранку. О 6:55 ранку знову повідомили про нові пуски бомб. Також росіяни вдарили по житловому будинку в Костянтинівці. Постраждала дев'ятиповерхівка. Кадиров хотів піти у відставку, але Путін не погодився на це. Вони зустрілися 7 травня, обговорювали соціально-економічні питання Чечні. Кадиров подякував Путіну за підтримку чеченських сил у війні проти України. Він сказав: "Ми не підведемо". Путін відповів, що в цьому не сумнівається. Аналітики вважають, що Путін хоче, щоб Кадиров продовжував керувати регіоном. 5 травня Кадиров заявив про бажання піти з посади, але зазначив, що остаточне рішення за Путіним. Раніше у 2017, 2020 та 2022 роках Кадиров вже висловлював подібне бажання. Пізно ввечері 7 травня російські військові завдали удару по місту Костянтинівка в Донецькій області. Вони скинули бомбу на житловий будинок. На жаль, багато людей постраждали. Щонайменше 12 осіб отримали поранення. Серед них троє чоловіків у віці 46, 47 і 74 роки.
Також постраждала жінка 47 років. У них мінно-вибухові травми, осколкові поранення, забої та переохолодження. Ще 8 людей віком від 41 до 75 років отримали легкі травми. Рятувальники працюють на місці. З-під завалів вже дістали постраждалих. Можливо, під завалами ще є одна людина. Пошкоджено ще 3 будинки та магазин. Новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц планує познайомитися з Дональдом Трампом. Він вже розкритикував Білий дім за підтримку німецької ультраправої партії. Мерц хоче провести з Трампом відверту телефонну розмову. Вона запланована на четвер, 8 травня. Мерц ще не знайомий з Трампом особисто, але налаштований говорити відверто. Він критикує адміністрацію Трампа за погляди щодо Німеччини, закликає Сполучені Штати не втручатися у внутрішні справи Німеччини. Канцлер наголошує, що не втручався в американські вибори. Він просить уряд Америки не втручатися в німецьку політику. Мерц також згадав критику Сполучених Штатів щодо визнання партії екстремістською. Він вважає, що Сполучені Штати повинні розрізняти екстремістські та помірні партії. Під час розмови з Трампом він планує відкрити позиції Німеччини та Європи. Мерц підкреслює, що Європа навіть більша за Сполучені Штати. Це буде його посланням американському уряду. Перша особиста зустріч нового канцлера з Трампом відбудеться на саміті НАТО в Гаазі не пізніше, ніж у червні. Сьогодні увага світу зосереджена на Сполучених Штатах та Китаї. Це впливає на вартість нафти. У четвер, 8 травня, ціни на нафту почали зростати. Вони зросли після падіння на понад $1 днем раніше. Причина цього – новини про торгові переговори між Сполученими Штатами та Китаєм. Це перші переговори з початку торгової війни. Обидві країни є найбільшими споживачами нафти у світі. Останнього тижня ціни на нафту значно знизилися. На це вплинули Сполучені Штати, Китай, Саудівська Аравія та ОПЕК+. Також свою роль відіграла торгова війна, яку ініціював Дональд Трамп. Щодо актуальних цін, ф'ючерси на нафту марки Brent зросли на 51 цент. Це 0,8%. Вартість досягнула 61 долара і 63 центів за барель. Американська нафта West Texas Intermediate подорожчала на 57 центів, це 1%. Ціна досягнула 58 доларів і 64 центів за барель. За даними Bloomberg, ціни на Brent становлять 61 долар і 50 центів за барель. Контракти WTI торгуються на рівні 58 доларів і 51 цента за барель. В Україні продовжується мобілізація. Всі військовозобов'язані мають пройти військово-лікарську комісію.
Якщо у вас є висновок про непридатність до служби, виданий не більше ніж 12 місяців тому, повторно проходити комісію не потрібно. Про це повідомив юрист Дмитро Франчук. Він зауважив, що інколи представники територіальних центрів сумніваються в актуальності чи справжності висновку. Це може призвести до повторного проходження комісії. Юрист також нагадав, що на 2025 рік не передбачено дистанційне проходження комісії. Кабінет міністрів України змінив правила. Тепер можна отримати електронне направлення без підпису керівника. Зміни також посилюють захист прав людей з інвалідністю. Вони уточнюють документи для відстрочки жінкам і чоловікам з трьома і більше дітьми до 18 років.